Вітаю! Ви на каналі Англійська це просто. І на цьому уроці ми вивчаємо англійську фонетику і вчимося читати. Я вам дуже рекомендую повторювати за мною вголос. І так, починаємо. Linda is hungry. She goes to the kitchen. She opens the cabinet. There are a lot of snacks. The marshmallows are too sweet. The potato chips are too salty. The ice cream is too watery. The kiwis are too sour. The cereal is too bland. Her dad comes home. He gives her crackers. The crackers are perfect. Ви вже, мабуть, помітили, що я схиляюсь більше до американської англійської, так як вона більш розповсюджена і, на мою думку, більш практична. Але, звісно, на цьому уроці я обов'язково буду звертати увагу на різницю між двома вимовами – британською та американською. І так, перше речення Linda is hungry. В слові Linda остання «а» не наголошена. Приголосні літери в транскрипцію записуються так само, тому я їх не пишу. Is, далі hungry. H, N, G. U, де звук А, hungry, N носова. І наголос перед складом перед приголосною. Далі she goes to the kitchen. Американський варіант, британський буде she goes to the kitchen. Згадуємо, як передається звук «ш» в транскрипції. Далі в кінці голосна, тому звук подовжений. She. Американський варіант goes, британський goes. В кінці з. To. Подовжене у, D. Між зубками з. Kitchen. Наголос. Далі. Т. Ч. Kitchen. Теж не наголошена е. She goes або she goes to the kitchen. Ще в британському варіанті тут може бути і kitchen. She opens або opens the cabinet. Отже, знову she. O або O. Pens. The. Cabinet. C перед A, O, U дає звук К. К, широке Е, К, Б, Net, якщо це американський варіант. В британському там буде дві І. Cabinet. І ось так покажу. Наступне речення. Давайте спочатку розглянемо американський варіант, а тоді британський. There are a lot of snacks.
Можна скоротити до there або повністю there are. E ненаголошена. В американській англійській тут буде подовжена А, lot of, чується of, snacks. C K дає один звук К. There are a lot of snacks. Причому американці ти вимовляють більше як ри. A lot of, a lot of snacks. Британці прочитали би так a lot, тому тут буде А. І, звісно, вже в британській англійській не буде R, а буде А. Читаємо далі. The marshmallows are too sweet. Означено артикль the. Marsh. Бачимо A, R, де подовжений звук А. В американській англійській з'являється R, marsh. Далі наголос на другий склад. Mallows. Ме, широке Е. O's. А в британській marshmallows. Далі повторимось R або A. Too sweet. Подовжене У. І дві літери І завжди дають подовжений звук І. Sweet. Причому приголосні будуть ті ж самі в транскрипції. The potato chips are too salty. Артикль ми вже писали, тому йдемо далі. П, ненаголошено Е. Наголос на другий склад. T, A, Toe. Американський варіант буде O, британський O. Potato або potato. Chips. Т. Chips. C H дає звук Ч. Chips. Are too salty. The ice cream is too watery. Ice. Cream. Як бачимо, дві І або E A дають той самий звук подовжене І. C перед приголосною дає звук К. І виходить cream. Далі is too watery. Це американський варіант, а британський буде watery. Напишемо О, ненаголошено Е, І. Watery. В транскрипції W так і писатиметься W. The kiwis are too sour. Ківі. Два подовжених звуки.
Kiwis are too sour. Так і запишемо sour. Виходить sa, u, r. Британці скажуть просто sour. The cereal is too bland. Наголос на перший склад. Cereal. Ненаголошена «е» стоїть в дужках, тому що її можна не вимовляти. Тобто два варіанти прочитання цього слова: або cereal, або cereal. Is too bland. В закритому складі A йде звук Е. Her dad comes home. Her. Ми вже писали з вами такий варіант, хоча можна зустріти ще і ненаголошено е. Her. Далі знову A в закритому складі E, dad, comes. І не читається, C перед O стає К. Далі A, comes. Коротке А в транскрипції передається таким символом. Home. Якщо це американський варіант, то буде O, британський O. Або home, або home. І в кінці не читається, але вона подовжує попередній звук O. He gives her crackers. C перед приголосною буде К. Кре, закритий склад, тому N. C K дає один звук К, crackers, ненаголошено Е. І в американській англійській чується R, crackers. S стає Z. The crackers are perfect. Повторимо. The, K, R, curs, are. І слово perfect теж матиме дві вимови – американську і британську. Отже, perfect або fict. The crackers are perfect. Прочитаємо тепер увесь текст разом із транскрипцією. Linda is hungry. She goes to the kitchen. She opens the cabinet. There are a lot of snacks. The marshmallows are too sweet. The potato chips are too salty.
The ice cream is too watery. The kiwis are too sour. The cereal is too bland. Her dad comes home. He gives her crackers. The crackers are perfect. Хочу ще сказати пару слів про приголосні Т, Д, Л, Н. Як ви вже почули, я їх прочитала пом'якшено, тому що а, якщо їх прочитаю Т, Д, Л, Н, то це буде наш український акцент. Все залежить від позиції язика в роті. Якщо ми язичок піднесемо до передніх верхніх зубів, то це буде український акцент Т, Д, Л, Н. Якщо ж ми торкнемось язичком піднебіння і вимовимо ці літери, то в нас вже будуть вони пом'якшені Т, Д, Л, Н. І саме такими вони мають бути в англійській мові. Це дуже важливо, тому що саме такі нюанси видають ваш акцент. Ми зараз разом з вами виконуємо невеличке практичне завдання. Перед вами подані транскрипції речень, взятих з тексту, який ми тільки що прочитали. І ваше завдання – прочитати ці речення і записати їх у нормальному вигляді. Але так як не кожен з вас матиме таку змогу записати відразу, тому ви зачитуєте, а я пишу. Поїхали!
Ви впорались із завданням і переходимо тепер до перекладу. Linda is hungry. Лінда голодна. Дослівно, Лінда є голодна. She goes to the kitchen. Вона йде на кухню. Goes – дієслово стоїть з S, тому що це теперішній неозначений час і перед дієсловом третя особа однини вона. To означає напрямок. Куди? На кухню. Кухня – іменник, тому вживається з артиклем. В даному випадку у нас означений артикль the. She goes to the kitchen. Вона йде на кухню. She opens the cabinet. Вона відкриває шафку. Знову дієслово з S в кінці, тому що в нас третя особа однини. Шафка – іменник, тому вживаємо з артиклем. There are a lot of snacks. Там багато снеків. Зворот означає, що щось десь знаходиться. A lot of – те ж саме, що many. The marshmallows are too sweet. Зефірки є надто солодкі, або просто зефірки надто солодкі. The potato chips are too salty. Картопляні чіпси надто солоні. Бачимо sweet – солодкий, salty – солоний. The ice cream is too watery. Морозиво надто рідке. The kiwis are too sour. Ківі надто кислі. З множиною вживається дієслово are, з одниною is. The cereal is too bland. Пластівці надто прісні, тобто без смаку. Her dad comes home. Її татко приходить додому. Comes – та ж сама ситуація. Дієслово в теперішньому неозначеному часі вживається з третьої особи однини, татко хто він, отже до дієслова додається s. Якщо ми кудись направляємось, то ми вказуємо напрямок. I go to the shop, я йду в магазин, я йду на кухню, I go to the kitchen. Хоча є стійкі вирази, типу я йду додому, і ми тут не вживаємо to, а відразу go home або come home. Слід також зазначити, що cereal, пластівці, в англійській мові це незлічуваний іменник, тому вживається в однині. He gives her crackers. Він дає їй крекери. The crackers are perfect. Крекери ідеальні. Я вже буду закінчувати. Думаю, ми з вами гарно попрацювали. Тому зустрінемось на наших наступних заняттях. На все добре!